Доброго дня, шановні глядачі каналу Центру підтримки та розвитку особистості Grand Via. Всім нам властиво переживати коливання настрою, і це вважається нормальним, адже різні ситуації трапляються з нами в нашому житті – веселі та радісні, сумні та гнітючі. Але інколи ми застряємо на довгий час в таких ситуаціях. І що це? Просто поганий настрій? Занепад сил? Чи все ж таки депресія? Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про останнє. Почну з статистики. Кожен третій житель Землі страждає від депресії, і це офіційно. До 2020 року депресія займе перше місце у світі серед захворювань. В Україні вона вже займає перше місце. Ми знаємо також, що найінтенсивнішим поштовхом до суїциду являється саме депресія. В Україні серед 10 причин смерті на третьому місці самогубство. Основною причиною виникнення депресії є втрата. Ми втрачаємо рідних і близьких людей, ми втрачаємо коханих, ми втрачаємо улюблену роботу та звичний соціальний статус. Ми втрачаємо наші ідеали, а також ми втрачаємо змістовні події в нашому житті. І цей вир подій є неминучим. Відомий британський психоаналітик Дональд Віннікотт сказав, що наша втрата зараз – це всього лиш є повтором втрати у дитинстві, яка в результаті стала травмою. Депресія у дорослої людини є поверненням до того часу, коли дитина робила перші успіхи за допомогою мами. У випадку недостатньої емоційної опіки матері у ранньому дитинстві може відбуватися травматизація психіки. Кожна людина, навіть не маючи медичної, психологічної чи психоаналітичної освіти, може провести експрес-діагностику депресивного розладу. Ви можете спостерігати у себе, а також у своїх рідних і близьких наступні симптоми: стабільне пониження настрою, роздратованість, втрата інтересу та задоволення від тої діяльності, яка раніше була цікавою, занепад сил та хронічна втома – це основні симптоми. Далі декілька додаткових. Песимізм, почуття вини, страху та тривоги, занижена самооцінка, втрата здатності приймати рішення, а також концентруватися на роботі, думки про смерть та самогубство, порушення сну та нестабільний апетит. Окремо хочу підкреслити особливості протікання депресії у дітей та підлітків. Депресія у дітей протікає не так, як у дорослих, а саме через скупу симптоматику. Діти стають конфліктними, у них звужується коло інтересів, а також знижується успішність в школі. На депресію хворіє 80% підлітків. У них понижується настрій, посилюється агресія, сповільнюється мислення, а також часті тенденції до суїциду.
На сьогоднішній день існує три форми депресії – легка, середня та важка. При важкій формі депресії варто рекомендувати хворому відразу звертатися до психіатра, адже при лікуванні необхідно використовувати специфічні методи та фармакологічну терапію. При легкій та середній формі депресії вам зможуть допомогти психоаналітики та психотерапевти. Іноді здається, що причини депресії видно неозброєним оком: нерозділене кохання, проблеми на роботі, втрата близької людини, але самому розібратися досить важко. Тому хороші спеціалісти у цій галузі намагаються утриматися від загальних порад, а допомогти знайти причину у минулому і дати пацієнтові інструмент для ефективної боротьби з проблемою. Наприкінці хочу дати декілька порад для запобігання виникнення депресії. Вчіться самі та вчіть своїх дітей виражати та проговорювати свої емоції. Частіше бувайте на свіжому повітрі під сонечком, займайтеся спортом, адже звичайна ранішня пробіжка може підняти настрій на весь день. Пам'ятаємо та усвідомлюємо, що активну участь у формуванні депресивного суспільства приймають засоби масової інформації. Про це ви також можете переглянути відео на нашому каналі. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, переглядайте наш канал, майте гарний настрій та будьте здорові!